Стан був, ну, не кращий, тому прибув ветеринар, понаглядав, дав розпорядження, ми їх трошки підлічили, підлікували. От, зараз якби вони себе відчувають добре. Зрозуміло, що птиці отримали, ну, якусь моральну травму, поки їх везли. І нове місце, ну, 2 тижні десь, поки вони прийдуть до себе. А потім, я думаю, все буде гаразд. Так як мені розраховано на таку кількість тварин, то їм спочатку було трошки тісновато. Але почали строїть, обустраювати інший павільйон, де будуть окремо задержатися пави та павичі. Зробили світло, яке буде вмикатися вночі, як стемніє. Для чого? Для того, щоб хижак, куниця, ласка, якщо захоче поласуватися павами, вони його бачили, могли перелетіти, сховатися.